Перед Свято-Успенським собором у Полтаві сім домовин, вкритих прапорами України. Це дві родини – Запішніх та Яворських. Вони загинули внаслідок ворожого обстрілу вранці 1 лютого.
Російська ракета поцілила в будинок по вулиці Баленка, 7 міста Полтави, зруйнувавши цілий під'їзд. Що може бути страшніше за усвідомлення того, що можна померти за секунду не на полі бою, не в зоні ризику, а просто вдома.
Сім'я Запішніх була авіаконструкторами. Сергій родом з Диканьки, Катерина з Рубіжного Луганської області. Оскільки батько сімейства був військовослужбовцем, з часом родина переїхала до Полтави. Тут старший лейтенант працював бортовим авіаційним техніком вертолітної ланки вертолітної ескадрильї. 12-річна Діана та 7-річний Даниїл Запішні загинули разом зі своїми батьками.
Ми знайомі ще з шкільних років. Сергій був надзвичайно розумним хлопцем, мав технічний такий склад розуму. Він навчався в Харківському авіаційному, там він і познайомився з майбутньою дружиною. Катюшка до нас приїхала десь 2004-2005 рік, коли ми з нею познайомилися. Вони були дуже гарною парою. Сергій її любив, так опікав. Дуже вони переймалися розвитком діток. Ну, взагалі вони були чудова сім'я.
5 днів тому росіяни забрали життя ще однієї сім'ї – Яворських. 37-річний Дмитро був військовим, мав звання підполковника. Його 38-річна дружина Олена працювала в контакт-центрі Нової пошти. Тіло їхньої доньки, 9-річної Софії, знайшли під час розбору завалів разом з батьками.
Він є моїм похресником. Світла сім'я була, світла дитина. Ми мешкали в тому домі на другому поверсі. Прекрасний був хлопець, прекрасна сім'я. Жили вони мирно, мріяли про щасливе майбутнє, але ворожа ракета перервала все.
Родину Запішніх поховали у селищі Диканька, а сім'ю Яворських – на кладовищі в Гожулах. Цього дня у Полтаві прощалися із Анжелою Дарбінян, яка також загинула від ракетного удару 1 лютого. Родичі та близькі прийшли віддати їй останню шану до міського бюро судово-медичної експертизи.
Вона була дуже добра людина. Вона була моєю сусідкою, працювала в салоні. У нее був приватний салон по уходу <clears throat> ну, за красою. У нее була дуже красива, дуже добре життя, але Російська агресія оборвала її життя. Це дуже прикро.
Особисто я Анжелу не знала, але співчуваю її батькам, її рідним, близьким, тому що це велика втрата. Молода людина, і разом з нею багато невинних людей загинуло в цей день.
Труну із загиблою Анжелою Дарбінян відправили до Києва на кремацію. Урну з прахом доньки мама забере з собою за кордон.